Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні хочу розказати вам про один розклад, який робиться саме на відносини, саме на проблеми у відносинах, тому що, не дивлячись на важкі часи, кохання завжди має бути. І відносини, які б вони не були, вони існують. Є складні, є легкі, є відносини перспективні, є ні. І в цьому розібратися нам допоможе розклад, який називається «Все складно». Сьогодні розповім вам про цей розклад і покажу деякі товари з крамнички. Розклад на проблемні відносини називається «Все складно». Перша позиція розкладу – це ситуація на даний момент, що зараз відбувається у відносинах. Друга позиція – як бачить цю ситуацію ваш партнер. Третя – як бачите її ви. Четверте – що не влаштовує партнера у відносинах. П'ята позиція – що не влаштовує вас. Шоста позиція – чому не ладяться відносини. Сьома – що вас утримує разом. Восьма – що вас віддаляє. Дев'ята позиція – що можна зробити, щоб відносини налагодилися. І десята позиція – динаміка розвитку відносин. Це буде продовження чи це буде кінець відносин. Я думаю, що цей розклад можна робити тоді, коли ви стоїте перед вибором, що робити, чи розлучатися, чи продовжувати відносини, чи можна їх якось виправити. І взагалі, якщо вам хочеться дізнатися, що про вас думає ваш партнер, які в нього думки, які наміри, які перспективи він бачить перед собою, або, можливо, їх зовсім не бачить. І цей розклад дуже легко і просто допоможе нам прояснити цю ситуацію для того, щоб у вас не було в подальшому якихось проблем і щоб ви не витрачали час не на ту людину. Тому, будь ласка, хто хоче такий розклад, який називається «Все складно», я вас чекаю в особистих. Розклад коштує 800 гривень. В Інстаграм я його ще не викладала, але я думаю, що сьогодні-завтра він там з'явиться. Запрошую вас на цей розклад, який дуже добре допомагає нам прояснити саме наші стосунки. Що хочу ще сьогодні вам показати з новиночок в крамничці. Хочу показати ось такий чудовий рунічний став на торгівлю. Цей став спрямований на успішні продажі, на збільшення обороту, залучення клієнтів, вдалі угоди та вигідне партнерство. Він дуже підсилює саме такі Можливості продавця, коли людина щось хоче продати, коли людина постійно в торгівлі, то цей став, який буде знаходитися на вашому робочому місці, неважливо, де воно знаходиться, чи у вас вдома ви працюєте онлайн, чи ви десь працюєте офлайн. Якщо він буде знаходитися, він буде поруч з вами, він буде вам допомагати все продавати. Вартість такого ставу 600 гривень. Будь ласка, він один у мене. Далі сьогодні ще хочу показати вам ось таку мою улюблену трояндову свічку. Чому трояндова? Це свічка на кохання, всередині є пелюстки троянд. Коли вона горить, вона розкривається, пелюстки виходять назовні. Ця свічечка коштує 800 гривень, приваблює кохання і налагоджує ті відносини, які є зараз, якщо в них є проблеми. І ваші улюблені знову з'явилися трав'яні свічки. Ця свічечка в нас на гроші, ця на виконання бажання, ця на кохання, а ця від стресу. Лавандова свічка. Вартість свічки 400 гривень. Ось зараз є такі види. Можна замовити. Активація індивідуальна. Якщо ви в іншому місці, то доставочка безкоштовна. Приходите і отримуєте. А ще й подаруночок покладу вам до вашого замовлення. Тому, будь ласка, ще хочу сказати, що в цю п'ятницю, 12 грудня, буде акція «Вільний час» в інстаграмі, коли я 40 хвилинок відповідаю безкоштовно на ваші питання під постом з акцією. Акція з'являється, пост з акцією за 5 хвилин до початку. Початок у цю п'ятницю буде о 14 годині до 14:40. Я ще додатково напишу про це повідомлення і запрошую вас на безкоштовну акцію саме у цю п'ятницю. Вам бажаю тихого дня, бажаю вам світла, бо бачите, зараз я працюю на зарядній станції, світла немає. Ну, от, але, слава Богу, є опалення і з'явилася водичка, це вже дуже добре. Я думаю, що все ми налагодимо і будемо чекати гарних новин. Слава Україні!